Ну, мені здається, що слово срач вже не належить до матюка, правильно? Воно вже увійшло в політичний словник, тому я його використаю. Їхня основна пожива – це ось це. Вони, ну, закон пропаганди, закон брехні дуже простий. Пропаганда має спиратися на щось, що існує в реальності, і потім створювати безліч інтерпретацій і контекстів для цієї реальності. Тому ані в Україні, ані в інших країнах світу росіяни не вигадують проблеми. Вони уважно дивляться на суспільство і що цьому суспільству болить. І вони визначають, отут мігранти болять. І починають підживлювати людей, які розпалюють оцю дискусію про мігрантів, починають підживлювати новини про те, як мігранти коять зло. Вони дивляться, що в Україні там болить. Ну, колись там були одні теми, зараз там мобілізація, корупція. Все, вони починають в цю інвестувати в розкручування, в розкручування цих тем.